Для того, щоб воювати, потрібна не лише зброя і техніка, але і люди. Тому хотілося б поговорити трішечки і про це. Почнемо з Росії. З одного боку, ми чуємо розмову про те, що їм бракує високонавчених бійців, їм бракує, зокрема, офіцерського складу. З іншого боку, ми читаємо новини про тактичні успіхи росіян на певних напрямках на полі бою. Власне, як можуть поєднуватися ось ці два факти зараз? За рахунок чого?
Ну, по-перше, маса, тобто те, що я казав, вони беруть все-таки масою і так воювати не можна. Ну, так відноситись до свого особового складу. У них командири рот фактично не знають особового складу, просто тому що їм не треба це робити.
Ну і що запам'ятовувати, так?
Їм присилають м'ясо, яке вони тут же відправляють на убой і, в принципі, відразу присилають нове м'ясо. Я нагадаю, що це м'ясо підписує контракт за 20 тисяч, там більше до 20 тисяч доларів. Тобто дуже дороге м'ясо. І вони підвищують цю ставку. Тобто в них є можливість за рахунок набору, комерційному набору, заповнювати цю м'ясну тактику, і за рахунок цієї м'ясної тактики вони можуть проходити там кілька сотень метрів на день. Якщо уявити собі ведення бойових дій нормальне, тобто не допускати таких втрат, тобто відноситись до свого особового складу все-таки більш гуманніше, то росіяни не могли би цього робити. І саме це одна з причин, тому, чому росіяни можуть просуватися. Якщо уявити собі ситуацію, що ціни на нафту падають до 10 доларів, я думаю, що швидко, ну, кілька місяців, звісно, але Росія не зможе собі забезпечити комерційну мобілізацію, так звану. То їм треба буде до кінця року проводити звичайну мобілізацію. Тобто відходити від комерційної і проводити звичайну мобілізацію, а це може викликати, знову ж таки, напруження серед населення. Вони пам'ятають, що було восени 22-го року, коли вони спробували набрати 100 тисяч, всього-навсього 100 тисяч людей для них, ну, тобто по нинішнім часам для Росії це взагалі ніщо. 100 тисяч, які перетворилися в мільйонний ісход росіян за кордон і величезну напругу, насправді, в самій Росії. То вони намагаються уникати цього. Хоча те, що головнокомандувач Сирський в своєму інтерв'ю назвав цифри, що їм мінімум треба набрати 170 тисяч до кінця року, а плюс, маючи на увазі втрати, приблизно ще стільки ж, тим треба набрати більше 300 тисяч до кінця року, щоб підтримувати цей темп наступу і створити можливість концентрації, більшої концентрації військ на якомусь напрямку, бо в них проблема – це така розмазаність, рівномірна фактично розмазаність сил по всьому фронту, там більше тисячі кілометрів. Для того, щоб прорвати фронт, насправді, на Донбасі, їм треба десь концентрувати угруповання там 100 тисяч, більше 100 тисяч військ, для того, щоб створити умови для прориву фронту, виходу на оперативний простір і створення умов для дійсно захоплення всієї Донецької області.
Ми бачимо зараз ознаки того, що є якась точка, де вони от масово концентрують свої війська для прориву.
Немає. Їм було би дуже доречно організувати ще один напрямок фронту з Білорусі.
Або кілька напрямків наступу з Білорусі. Але для цього треба ще 100-200 тисяч особового складу, плюс техніка. Тобто це треба не просто особовий склад, це треба підрозділи, з'єднання, бригади, дивізії, полки і так далі, яких у них поки що немає. Я думаю, що далі це буде все важче робити, особливо якщо ситуація на фронті буде мінятися, наші нестандартні рішення плюс F-16, які припинять діяльність російської авіації, в всякому разі з точки зору кабів. Це змінить ситуацію на фронті. Якщо у них не буде можливості перемелювати наші позиції кабами, для штурму буде потрібно набагато більше м'яса. Їм треба буде ще підвищувати премії або переходити до звичайної мобілізації.
Люди зараз критично необхідні і для українських сил оборони, і не так давно ми бачили зміни, які були внесені до відповідного українського законодавства. Чи побачили ми той ефект, на який ми розраховували, от вводячи ці зміни? Чи з мобілізацією ситуація не стала кращою?
Я вважаю, що оцей закон, він вирішив головне питання, це у нас пройшло оновлення даних. Це, до речі, удар великий по Росії, по російській пропаганді, бо їхня пропаганда говорила, що у нас ніхто не хоче воювати, що у нас уже країна порожня. Виявляється, 4,6 мільйонів. Так, звісно, я думаю, що ще мільйона 3 не оновилися. Ну, побачимо, скільки це далі йде, скажімо так, уже за іншою процедурою уточнення даних. Але це означає, що Україна може далі воювати. Для Росії це погана новина. Тобто, якщо говорити про що нам робити далі, звісно, я вважаю, що нам треба також переходити в тому числі до фінансового рекрутингу. Тобто є мотивація, багато хто не розуміє, що таке мотивація. Мотивації бувають, тобто мотивація, мотиви бувають різні. Є ідеологічний мотив. Як правило, у нас усіх ідеологічний мотив, він на високому рівні, тобто йти захищати батьківщину, тому що на нас напали агресори, тут у всіх, в принципі, більшої частини наших громадян на високому рівні. А далі залишається психологічний мотив, тобто самореалізація через участь у війні, через участь в Збройних силах і матеріальний мотив. Матеріальний мотив часто кажуть, ну, це не обов'язково. Якщо ти ж хочеш захищати батьківщину, то йди. Ти добре себе почуваєш через те, що ти долучений до Збройних сил, то йди воюй. Я вважаю, що матеріальний мотив, тобто матеріальне стимулювання є одним з головних. І я вважаю, що це совковий підхід, коли вважається, що платити гроші – це якось соромно чи що, чи Навпаки, платити гроші людині, яка виконує свою справу професійно і самовіддано, особливо солдат чи офіцер, це повага. Тобто достойне фінансове стимулювання – це один з основних, мені здається, компонентів рекрутингу, і в тому числі мобілізації. Змотивована людина – це не просто людина, яка хоче захищати батьківщину. Ця людина має розуміти, як вона себе самореалізує в армії, як від цього стане погано чи добре в соціумі цій людині, сім'ї, стане добре чи погано від того, що я піду в армію. І матеріальний компонент не останній, насправді. Якщо ці пазли складаються, оці три мотива, тоді ви отримуєте мотивовану людину. Якщо ви думаєте, що мотивована людина – це просто той, що просто я хочу йти захищати батьківщину. Те, що буде з моєю сім'єю, неважливо, що буде зі мною в армії, теж неважливо. Ні, мені здається, так не працює. Ми 21 століття, ми європейська демократична держава. Ми маємо ці всі питання, оці всі компоненти чітко розуміти, що людину треба поважати, поважати її права і, звісно, поважати в тому числі в фінансовому плані.
Ще один із важливих елементів, який впливає на мотивацію, це розуміння того, чи буде демобілізація. І тут існує два різних підходи у суспільстві станом на зараз. Одні говорять про те, що про демобілізацію обов'язково треба зараз говорити. Люди не можуть безкінечно сидіти в окопах, люди мають зміняти інших людей, які вже відвоювали там свої оці 2,5 роки. З іншого боку, є підхід про те, що не потрібно цього робити і всі мають воювати до завершення безпосередньо усіх бойових дій. Якого підходу дотримуєтеся в цьому плані ви і як має вчинити зараз найкраще Україна в цій ситуації? Чи повинно розглядатися питання демобілізації на державному рівні?
Ну, оскільки я підходжу до цього питання виключно з професійної точки зору, тобто як військовий аналітик, то, на жаль, отак просто оголосити демобілізацію неможливо. Коли ми говоримо, що давайте оголосимо демобілізацію, що це означає? Що ті люди, які пішли воювати в лютому, наприклад, 22-го року, їх можна демобілізувати, але з іншого боку, а де тоді, хто тоді буде воювати? Навіть якщо набрати таку саму кількість нових людей, боєздатність з'єднань підрозділів різко впаде, бо не буде досвідчених військовослужбовців, і офіцерів, і спеціалістів, тому що кожен солдат – це спеціаліст. Це так здається, що солдат – це просто там якийсь гвинтик. Ні, це спеціаліст, який виконує конкретний функціонал в конкретному підрозділі. І якщо цей функціонал ми забираємо, значить цей підрозділ не може виконувати завдання ефективно. Тому, коли може бути демобілізація? Ну, по-перше, коли набереться дійсно якась кількість бригад або резерву до діючих бригад, коли можна буде говорити, що, можливо, хоча б демобілізація на ротаційному принципі, ну, є різні варіанти, говориться про те, що, наприклад, можна військовослужбовців, які воюють вже там 2 роки, наприклад, їх можна на півроку Відпустити на відпочинок, на ротацію. Причому дійсно це може бути відпустка півроку. Коли людина повністю відключиться від військової реальності, переключиться, може навіть займеться якоюсь іншою справою, а потім через півроку може бути знову мобілізована або призвана на ту саму посаду, або в той самий підрозділ, де буде, або на інший напрямок. Це один варіант. Інший варіант, який у нас не проговориться, тобто коли може бути демобілізація, коли почнуться оті самі пріснопам'ятні переговори і почнеться зупинка війни. Так, це не популярна розмова, але якщо, наприклад, починається процес зупинки війни, тоді виходить, що ми можемо почати якийсь керований процес демобілізації, знову ж таки, з зберіганням, звісно, цих людей, які демобілізують, вони відразу зараховуються в резерв, можна його назвати швидкого реагування або там першої черги, коли при найпершій необхідності вони викликаються. Переговори – це інше питання, але я маю на увазі, що коли війна знизить темп, не такі, зараз це просто пік війни, коли просто Росія задала такий темп, коли про демобілізацію дуже важко говорити. Темп війни, коли знизиться, умовно кажучи, 14, не 14 рік, а 16-й, так, тоді можна буде говорити демобілізацію. Зараз я просто кажу абстраговані ситуації, коли це можна допустити. Бо коли кажуть просто, що от ми зараз приймемо закон і почнемо демобілізувати, це популізм. Бо військове керівництво буде дуже проти цього. Вони не зможуть просто тоді тримати ситуацію під контролем, бо у них вийдуть просто такі от нестача, дефіцит особового складу, і цілі підрозділи або з'єднання втратять боєздатність. І це просто буде означати, що Збройні сили України не зможуть виконувати свої завдання.
Ви вже згадали про військове керівництво. Пропоную поговорити про це трішки детальніше, тому що 2024 рік став роком, коли змінився головнокомандувач. Замість Валерія Залужного прийшов пан Сирський. Чи побачили ми той ефект, який хотіли досягти в результаті ось цієї перестановки? Чи змінило це щось в плані ситуації на полі бою?
І якщо говорити з точки зору, знову ж таки, абстрагованої військової справи, то заміна головнокомандувача – це ніяка не страшна річ. Тобто у нас занадто багато було емоцій, коли міняли генерала Залужного на генерала Сирського. В принципі, з точки зору професійної, це два дуже професійні генерали. Вони дуже схожі насправді за своїми підходами до ведення бойових дій, тому насправді і немає такої разючої якоїсь різниці між результатами на полі бою. Стиль командування різний, бо генерал Сирський, він більше переміщається, він постійно знаходиться у військах. Генерал Залужний більше працював, скажімо так, з штабами вищої ланки. Він писав навіть відкриті статті аналітичні, наукові. Я думаю, що це не часто такі приклади зустрічаються навіть на Заході, коли діючий генерал, особливо такого рівня, головнокомандувач Збройних сил, пише наукові статті стосовно поглядів на ведення бойових дій, особливо за реальним досвідом. Я знаю, що ці статті просто, бестселери серед західних військових, вони дійсно є одним із важливих таких елементів урахування уроків російсько-української війни. Генерал Сирський в цьому плані більш закритий, тобто він не публікує наукові статті, навіть інтерв'ю дає не часто. Звісно, що це в тому числі врахування досвіду 23-го року, коли у нас, мені здається, забагато було інформації в інформаційному просторі. І
Причому не лише від військового командування, але і від політичної верхівки, скажімо так.
так, тобто було забагато інформації різної. Я, наприклад, думав, що там багато дезінформації. На жаль, виявилося, що ні. Що це була реальна інформація, яка, ну, багато кажуть, та, в принципі, яка різниця, російська розвідка і так все знає. Ні, вони не все знають. Насправді, з теорії розвідки 80% інформації береться з осінта, з відкритого простору, лише 20% закрито. Тобто 20% треба лише для того, щоб підтвердити те, що можна подивитися в відкритому просторі. І насправді зараз, можливо, ситуація з розповсюдженням інформації краще, ніж у 23-му році. Я би ще додав дезінформації трошки більше, бо все ж таки в нас вакуум, який існує, він заповнюється часто або неякісною інформацією, або противник починає вмонтовувати свою дезінформацію. Це не завжди добре.
А як, до речі, от, вибачте, відрізнити якісну військову аналітику від неякісної? Тому що дуже багато є розмов навіть серед журналістів та й просто громадян, от яким експертам військовим довіряти, а яким ні.
Насправді, то навіть там умовно якісний військовий експерт може помилятися. Ну, я взагалі слово експерт не люблю в цьому плані, я люблю слово аналітик все ж таки, тому що аналітики, вони беруть інформацію, аналізують і приходять до якихось висновків і рекомендацій. Тобто взагалі військова аналітика, вона близька до розвідки в тому плані, що на основі великої кількості інформації ти маєш зробити висновки і рекомендації, які можна, в принципі, використати при ухваленні рішення.
Можливо, ви можете порадити нашим глядачам от на конкретних прикладах, до чиєї інформації варто і треба, можливо, прислухатися в цьому контексті.
Ну, по-перше, це представники все ж таки аналітичних структур.
Тобто я не буду там рекламувати свою структуру, але можу сказати, що от Валентин Бадрак, Сергій Згурець і я, наприклад, ми давно починали в цій справі, ще з, грубо кажучи, кінця 90-х. І тому у нас є свій досвід. Є група «Інформаційний супротив», там є Константин Машовець. Він дуже класно аналітику пише, якраз дуже деталізовано, йому подобається якраз все це вивчати і викладати. Тобто, якщо говорити про обґрунтовану аналітику, я би рекомендував його, якщо у вас є час читати саме цю детальну аналітику. Тобто максимально дивитися не просто на людину, там, розкручену в медійному просторі, а дійсно досвід і яка в нього є структура, чи до якої він структури належить. Тобто є, наприклад, там Микола Бєлєсков, він молодий аналітик, але він і в Національному інституті стратегічних досліджень працює. До речі, у нас з ним різні погляди на прогноз на 24 рік, 25 рік. Тобто він вважає, наприклад, що ми будемо займати лише оборону, а спробувати щось можна робити у 25-му. Я вважаю, що нам треба обов'язково намагатися зробити нестандартні якісь рішення у 24-му році. Чому? Тому що моє розуміння, ми маємо наближатися до потенційних переговорів, які може ініціювати Трамп, в сильній позиції, а не слабкій позиції. Оборонна позиція, виключно, це слабка позиція.
Давайте поговоримо, можливо, про ті результати, які маємо станом на зараз, наскільки сильною є наша позиція, і, можливо, якщо я вас попрошу назвати сильні або сильну одну виокремити операцію, які провели Сили оборони України цього року, що б ви назвали?
Ну, по-перше, я би сказав так, що яскравих таких от наземних операцій, начебто, які можна говорити про 22-й рік, то там була операція на півночі, коли ми викинули росіян, була Харківська операція, Херсонська операція. Такої якоїсь визначної операції у 24-му році поки не було. Я сподіваюся, що ще будуть. Але загалом, от якщо говорити про те, що росіяни з жовтня 23-го року ведуть свою наступальну операцію, яких вони результатів добилися, і в чому був замисел нашої оборонної операції, то я би сказав, що в цілому у нас наша оборонна операція проходить успішно і на досить високому рівні якраз планування і реалізації. Тобто я би сказав так, що якісь елементи надзвичайно успішні чи яскраві виділити важко, хоча якщо взяти і починати дивитися окремо ділянки фронту, то наші війська роблять максимум, який можливо зробити в тих умовах і з тими інструментами, які в нас є. Знову ж таки, у нас немає переваги в повітрі. Якщо взяти західну доктрину, західні генерали ні наступальні операції, ні оборонні операції при відсутності панування чи хоча б паритету в повітрі, вони б їх навіть не бралися проводити. Вони би сказали, це неможливо, все, тобто давайте якось переходити до дипломатичних шляхів, якось.
Але в Україні іншого виходу немає станом на зараз. Вона не може просто так сказати і відмовити.
Ні, вихід завжди є, можна капітулювати. Можна, я ж кажу, що західні генерали, вони ж казали в 23-му році, це неможливо наступати, як ви збираєтесь наступати. Вони, до речі, казали, що неможливо в лютому 22-го. Вони казали, неможливо це. Тобто 3 дні дійсно, вони казали, що Київ впаде через 3 дні, там 2 тижні максимум Україна, це казали західні розвідки. Ну, вийшло так, як вони не думали. Зараз вони так само кажуть, що це неможливо, але українські війська, Збройні сили, сили оборони, українські хлопці, вони роблять абсолютно іншу реальність. І тому я би так сказав, що наразі якихось таких яскравих операцій не було, але є загальний результат, який означає, що Росія понесла величезні втрати і не добилася свого результату. Це в умовах того, що росіяни переважають нас по всіх параметрах, плюс вони мають перевагу в повітрі і ті самі каби. Це просто дуже і дуже успішний результат.